Привіт усім, брати і сестри. Сподіваюся, у вас було чудове літо. Це я, Майк, і пройшло трохи часу, тому я подумав, що зайду сюди і трохи поговорю про те, що Господь говорив мені протягом останніх кількох місяців. Отже, це буде інше відео, ніж я зазвичай роблю. Зазвичай у мене є щось, можливо, записане або е-е, сценарій, щоб мене підштовхнули до чогось. Але Господь показав мені, що е-е, ми зробимо це трохи інакше. Цього разу я дозволю Святому Духу просто якось текти через мене, нехай Господь говорить через мене також. І, сподіваюся, можливо, відповім на деякі ваші запитання про те, що відбувалося останнім часом у цьому світі, особливо щодо щеплення, щодо деяких речей у цій сфері. Але він говорив зі мною про певні речі, і він просив мене зробити відео. Я відкладав це. Я відкладав, тому що це те, що я іноді роблю, я відкладаю. Я б, я хотів це зробити, але я стримував себе. Просто е-е. Просто щоб спробувати, переконатися, і коли я отримав підтвердження е-е, що я знав, що він хоче, щоб я точно це відправив. Е, перед тим, як ми почнемо, я скажу коротку молитву. Я хочу е-е. Я хочу е-е Святого Духа, щоб він дійсно відгукнувся в цьому відео, так, щоб воно вплинуло на якомога більше людей. І завжди діліться цими відео, будь ласка, якщо ви, якщо можете, е-е, в ім'я Господа Ісуса Христа, мого Господа, мого Спасителя. Я прошу, щоб ти використав це відео для своєї мети, щоб ці слова були твоїми словами, щоб це є твоєю волею, і щоб послання, яке йде вперед, було посланням, яке має дійсно відгукнутися а, в тілі Христовому, відгукнутися у, у віруючих, відгукнутися у невіруючих. Просто ідея того, що відбувається у світі. Господи, я прошу, щоб Ти благословив це відео. Людям потрібно це почути. І я прошу, щоб ти не дозволив ворогу перехопити його, видалити його з е, чиїхось очей або вух, і дозволив їм побачити це з відкритим серцем, і щоб вони мали вуха, щоб чути, і очі, щоб бачити. Тож я молюся над цим відео проти будь-яких проклять або злих чарів, або будь-якого виду чаклунства чи чорної магії, е, утримуючи будь-яку з цієї інформації на благо людства. В ім'я Ісуса я молюся. Амінь. Отже, те, що Господь просив мене робити останнім часом, це дійсно зануритися в Слово і молитися та медитувати. Тож, іноді молитва, він розбудить мене дуже-дуже рано вранці, і я закінчую тим, що молюся деякий час. І він відкриває мені речі в моєму напівсні. Іноді це образи, іноді це як маленькі сни. Але останнім часом у мене не було жодних снів, які б тривали. Де я є початок, а потім є кінець сну, і тоді я маю розуміння через Святого Духа, що це таке. Багато моїх снів для мене є розумінням речей. І бо я не пам'ятаю багато про них, лише уривки, тому, тому, тому це не так. Я знаю, що це не те, що Господь хоче, щоб я розповсюджував. Це більш особисте для мого власного зростання або для чогось іншого. Але я знаю, що Він хоче звернутися до людей і тіла, е, мам, щодо того, що відбувається з уколом і що відбувається у світі, у Штатах, Канаді. Це зараз, знаєте, ця пошесть є сигналом для пробудження, добре? Отже, сигнал та для пробудження стосується тих, хто, можливо, потребував невеликого поштовху, хто вагається. Буде більше таких сигналів для пробудження. Вони стануть більш інтенсивними і частішими. Але, окрім цього, це також тест. Те, що відбувається у світі зараз з уколом, є тестом. Ем, і Святий Дух зараз спонукає мене сказати, тому я буду слідувати цьому. Отже, Господь хоче, щоб ви знали, що це не є міткою звіра. Я знаю, що є багато плутанини, є багато страху в тілі Христовому також. Ні, це, це не мітка, і якщо ви приймете її зараз, ви приречені. Що ми знаємо з Писання, і я додам посилання на Писання в описі. Я не, я не читаю з Біблії сьогодні чи цієї ночі. Тому просто потерпіть мене, і якщо ви хочете побачити посилання на Писання, просто зверніться до Писання. Але Святий Дух каже, Господь каже, що Він дійсно хоче, щоб тіло перестало бути розділеним.
Немає значення, про що йдеться. Припиніть боротьбу і розділення між собою. Зупиніться. Це не приносить нічого доброго. Ви можете погодитися, не погоджуватися, але любіть один одного з повагою і щиро від серця. Справді майте цю любов до всіх. Якщо ви зробили щеплення, будьте впевнені, це не є міткою. Якщо ви не зробили щеплення, добре для вас. Будьте впевнені, знову ж таки, це не є міткою. Але я скажу це, це є випробувальним полем. Це підготовка до мітки. Мітка прийде в майбутньому, в недалекому майбутньому. Це інше. Це інша річ, але це є тест. Господь випробовує не лише людей на землі, але й тих, хто є в тілі Христовому, тих, хто називає себе християнами. Багато хто буде шанувати мене своїми устами, але їхні серця далекі від мене. Це випробувальне поле. Чи будете ви слухати людину, чи будете слухати Бога? Це ваш вибір. Я нікого не засуджую. Немає значення, що ви робите, чи приймаєте ви це, чи ні. Але ось кілька порад, які Господь дав мені, і я збираюся поділитися ними з вами. Якщо ви збираєтеся піддатися тому, що вам зараз каже людина, і покладаєте більше своєї довіри на систему, на уряд, на людину, ніж на Христа, вам потрібно зробити корекцію у своєму серці. Вам потрібно зробити корекцію у своєму дусі. Я на цьому зупинюся. Ви знаєте, якби Господь не любив нас, Він не буде перевіряти нас або не випробовував би нашу е-е. Ви знаєте, нашу здатність бути дисциплінованими в певних аспектах. Тож я просто знову, я просто дозволяю Святому Духу підказувати мені це. Це розмова, яку Господь дійсно хоче мати. Тож, я просто, я це висловлюю. Е-е, тож, будь ласка, давайте припинимо розділення, припиніть. Добре, так, а, страх. Перестаньте боятися. Якщо ви взяли цю роботу, не бійтеся. Добре, Господь все ще з вами. Е-е. Господь не залишив вас. О, Він любить вас сильно. Тож, не думайте, що це час, щоб триматися за Бога, триматися за Христа, триматися за Його руку. Тримайтеся міцно. Присвятіть себе ще більше, ніж раніше. Часи змінюються.
Часи змінюються, це наближається, щось інше наближається. І вам дійсно потрібно буде покласти свою довіру на Христа. Бо будуть моменти у вашому житті, у нашому житті, коли ми будемо думати, що надії більше е, немає, що може бути. Тож, що б не прийшло далі, покладіть свою довіру на Бога, покладіть свою довіру на Христа. Він вже проклав шлях у плані для вас. Ви вже під опікою. Пам'ятайте, все це вже відбулося з точки зору Бога. Ось чому Ісус каже: «Я переміг світ, я завершив це, це зроблено. Я переміг, ми перемогли. Ви є співспадкоємцями зі мною. Ми перемогли. Продовжуйте довіряти мені в цьому. Христос не підведе вас. Він не підведе вас. Коли ви думаєте, що все втрачено, це не так. Зберігайте свою довіру на Христа. Отже, це велике послання від Господа, яке Він мені показав. Інше послання полягає в тому, що настав час готуватися. Підготуйте себе, приведіть свій дім у порядок, приведіть свої серця в порядок. Ви знаєте, де ваш скарб, там і ваше серце. Будьте обережні зі своїми скарбами. Переконайтеся, що ваш дім побудований на скелі, добре, на міцному фундаменті, добре. Мудра людина будує його на міцному фундаменті. Дурна людина будує його на піску, добре? І коли приходить буря, вона змиває його. Будь ласка, розгляньте це у своєму дусі. Розгляньте це як духовний символізм. Отже, стійте твердо. Хто є вашим фундаментом? Це Христос. Це зосереджено на Христі. Це Його статути і Його заповіді. Шануйте їх настільки, наскільки можете. Кайтеся щодня. Якщо ви не маєте звички молитися, почніть її. Почніть зараз. Почніть. Негайно.
Але Господь просто каже, як почніть молитися. М. Якщо ви не знаєте, як молитися, шукайте. Шукайте способи молитися більш ефективно, з більшою ревністю. Дозвольте Святому Духу з'єднатися з цією молитвою і піднести її до неба. Є інші люди на небесах, які допомагають вам молитися, яких ви не знаєте, не розумієте, яких ви не знаєте. Є деякі святі на небесах, які допомагають нам, моляться, моляться за вас. Так, вони моляться за вас, щоб ви зміцнилися, щоб були благословенні, і Господь дозволяє цим святим робити це. Його мати Марія також молиться. Я не католик. Я ніколи не був католиком. Але я знаю, що Господь показував мені і завжди говорив мені, що Марія молиться за всіх нас, за всіх святих, за все людство в цілому. Але в будь-якому випадку, тому присвятіть себе молитві, присвятіть себе Святому Письму. Почніть збільшувати свої молитви та читання Святого Письма, свою відданість Христу. Якщо ви не впевнені, запитайте когось, надішліть мені повідомлення. Якщо ви хочете електронний лист, я надішлю, моя інформація буде в описі. М. Але настав час відкласти старі речі, щоб звільнити місце для того, що приходить, нове-нове приходить. Потрібно бути готовим. Потрібно підготуватися. Підготуйте свої серця. Якщо ви ще не зробили цього, якщо є хтось, кого ви не пробачили, вам потрібно пробачити їх зараз. Пройдіться по списку у своїй голові. Насправді ніякого списку немає. Господь підказує вам, Святий Дух підказує вам. Господь говорить мені прямо зараз, що Святий Дух підказує вам вже давно. Вам потрібно пробачити цю людину, чи то просто у своєму серці, чи в голові. Але якщо вам потрібно зв'язатися з ними, або якщо вам потрібно відновити зв'язок з ними, навіть просто швидке повідомлення, в якому ви кажете, що ви шкодуєте, щоб це не було, все пробачено. Зніміть це з вашої душі, викиньте це з вашого серця. Це стримувало вас. Добре. М. Ви знаєте притчу про Е, так, притчу про десять дів? Добре. О, не, просто. Вам не потрібно засинати. Якщо ви Свідомо, серцем вирішили, що ви збираєтеся додати більше часу. Це правильно. Ось і все. Додайте більше часу у своєму житті для Христа. Якщо Христос є вашим номером один у житті, тоді всі речі, які ви робите, повинні бути якось зосереджені навколо цього. Час, коли ви встаєте, час, коли ви лягаєте спати, між ними. Просто приклад. Часто я молюся по дорозі на роботу, а іноді молюся на зворотному шляху, або слухаю свою аудіобіблію на роботі чи за кермом, або що завгодно. Це було не завжди так, і я трохи занедбав це, але останнім часом, за останні кілька тижнів, це знову стало м- для мене пріоритетом. Так, є багато з вас, хто не знає голосу Господа, і Він дійсно хоче, щоб ви пізнали Його голос, тому що в Писанні сам Ісус сказав, я вважаю, це було в Луки, але знову ж таки я додам це в описі. Він сказав: мої вівці знають мій голос, і жодна інша не піде. Вони не підуть за кимось іншим. Я знаю своїх, і вони знають мене. Якщо ви боретеся з цим і не впевнені, як звучить Господь, тоді вам потрібно повернутися до основ. Вам потрібно повернутися до витоків. Зануртеся в Писання. Моліться, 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 моліться. Молитва – це найвпливовіша річ, яку ви можете зробити в дусі. Це настільки впливово, і якщо це від серця, немає нічого між тут і небом, що не зрушиться, щоб ваші молитви були почуті. Я вам кажу, я вам кажу, поверніться до молитви. Молитва і медитація. Якщо ви не впевнені, про що молитеся, просто сидіть тихо, або де б це не було у вашому тихому місці, і просто промовляйте ім'я Господа. Просто співайте пісню у своїй свідомості. Повторюйте деякі частини Писання, які ви знаєте, запитайте у Господа. Гей, про що мені молитися? Святий Дух, допоможи мені молитися зараз. І якщо ви вкладете час і зусилля, Господь обов'язково торкнеться вас. Ви почуєте, що Його голос все ще, тихий голос, направляє вас. І ви вже знаєте це, ви просто не визнаєте цього, ви вже чуєте Його голос, ви просто не приймаєте його.